Вітаю! Мене звати пані Наталя, і ми знову говоритимемо про радість, даровану людям у велике і світле свято Різдва. Ми продовжуємо вивчати повість Чарльза Дікенса «Різдвяна пісня в прозі». Насамперед пригадаймо, хто головний герой повісті і чим він відрізнявся від інших на початку твору. Із поданих слів доберіть саме ті слова чи словосполучення, які характеризують пана Скруджа, головного героя повісті. Для зручності виконання вправи поставте відео на паузу. Дякую, що ви виконали це завдання. Ми можемо сказати, що на початку твору Ебінезер Скрудж постає перед нами як скнара, багатій, самотній, байдужий до свят чоловік. Він давно вже нікого і нічого не любить, окрім власних грошей. Він не розуміє радості, яку інші відчувають у передчутті Різдва, що наближається, і гидливо відхиляє запрошення свого доброго племінника відсвяткувати Різдво з ним та його сім'єю. Він не може зрозуміти, навіщо люди цілий день веселяться і не працюють, якщо це не приносить їм вигоди. Та ще й відмовляється пожертвувати благодійникам гроші на допомогу нужденним дітям. У святвечір Скрудж дуже неохоче погоджується відпустити свого клерка з роботи на Різдво, зачиняє свою контору і повертається додому. Однак вдома перед ним раптом постає дух його покійного компаньйона Джейкоба Марлі, який помер у самий святвечір сім років тому. Дух Марлі каже Скруджу, що після смерті він був покараний за те, що за життя не прагнув творити на землі добро і допомагати людям. І він не хоче, щоб та ж доля спіткала і Скруджа. Тому на його прохання Скруджа відвідують три духи, які, як він сподівається, допоможуть йому змінитися. Духи повинні з'являтися один за іншим протягом трьох ночей в першу годину після півночі. Після цих слів дух Марлі прощається зі Скруджем і зникає. Перший дух – це минуле. Він показав Скруджу, чому його серце почало кам'яніти. Другий дух показує, яким є насправді Різдво, і веде його до оселі Боба Кретчета, клерка, що працює в конторі Скруджа. Він небагатий, та в нього велика родина й багато дітей, але й тут панують веселощі й святкова атмосфера. Лише одного разу загальна радість порушується, коли Боб пропонує тост за здоров'я Скруджа. Його дружина дуже неохоче приєднується до прославляння Скруджа, кажучи, що якби не Різдво, не стала б вона пити за здоров'я цього гидкого та байдужого скнари.
І тут Скрудж побачив, яка трагедія спіткала родина Кретчетів. Син крихітка Тім потребує термінового й вартісного лікування, тому дух передбачив йому смерть, якщо майбутнє не внесе в це своїх змін. Третій дух – дух майбутнього. Він показує, як злодії обкрадають багатий занедбаний будинок, усе майно, з якого залишилося після небіжчика на призволяще. І тут ми з вами знаємо, хто був тим небіжчиком. Скрудж сам себе побачив після смерті. Ніхто не сумував за ним, усі лише полегшено зітхнули. Скрудж опиняється у своєму ліжку і вирішує, що він має змінитися. Духи недаремно приходили до нього. Вони принесли йому звістку. Як гадаєте, три духи Різдва прийшли до Скруджа, щоб дати шанс на А. Довголіття, Б. Переїзд, В. Нове життя, Г. Збагачення. Так, ви правильно відповіли. Варіант В. У святвечір перед Різдвом Ебінезер Скрудж отримав шанс змінити своє життя, почати його по-новому, аби уникнути тих помилок, яких він вже й так допустив за життя. І як ми вже знаємо, він змінився. Скрудж жертвує велику суму благодійникам, відсилає Бобу Кречету велику різдвяну індичку, підвищує йому платню, щоб чоловік мав змогу вилікувати свого маленького сина. А ще він також повертає свою родину. Перегляньмо уривок з анімаційного фільму «Різдвяна історія», режисер Роберт Земекіс, знятого за мотивами повісті Чарльза Дікенса.
Відкрий йому і Господа.
Та Господа, Господа величай.
Тільки подивіться, подивіться. Ходімо, ходімо скоріше.
Господар удома?
Так, сер.
Я його дядько.
Тварина досить неприємна.
О, чекайте, чекайте. Ця тварина хропе й гарчить.
Це кінь?
Ні.
Корова.
Ні.
Собака.
Ні.
Свиня.
Ні.
Віслюк.
Так і ні.
Я знаю, хто це, Фред, я знаю. Це твій.
Дядько Скрудж? Не вірю очам.
Я на вечерю, якщо приймете.
А ну, звісно, дядько! Просимо, просимо, веселого Різдва! Люди, це мій дядько Ебенізер.
Будь ласка, наступного року святкуємо в мене. Наполягаю. Я не поскуплюсь. В домовині немає кишені. <laughs> Спізнився на шістнадцять хвилин. Як розуміти це ваше спізнення?
Пробачте, сер, я трішечки спізнився.
Саме так. Підійдіть.
Це вперше за рік, сер. І це більше не повториться, клянуся. Я вчора святкував із родиною.
Слухайте уважно, пане Кретчет. Я такої поведінки більше не потерплю. І через це, і через це я збираюся підвищити вам платню. <laughs> Веселого Різдва, Боб! <laughs> Веселого Різдва, Боб! Друже мій, відпочиньте вперше за весь час. Я підвищу платню і зроблю все, щоб допомогти вашій сім'ї. І ми сьогодні ж обговоримо вашу ситуацію за різдвяним пуншем. Та спершу запалімо вогнище. Я попрошу вас вийти <laughs> і купити вугілля. А вже тоді до роботи, Боб Кретчет.
Ідіть, Боб, бо нам з вами ще гуляти. Бігом, Боб!
Так, так, сер. Е, Іду, сер.
От така велика сила різдвяної історії. Герой усвідомив, що в нього є ще шанс жити по-іншому, даруючи тепло та добро всім довкола та рідному небожу. Необхідно надавати перевагу духовному збагаченню, аніж матеріальному. Чарльз Дікенс писав: «Устигайте робити добро, поки ви ще живі. Творіть добро у реальному житті, і врятована буде душа ваша». Кінець цитати. Автор надає великої уваги описам святкування Різдва, детально показує традиції, звертає увагу на святковий стіл, описуючи традиційні страви, як от різдвяна індичка, пудинг та інші смаколики. А ще зверніть увагу на те, що розділи повісті мають назву куплети, нібито це мова йде про справжню різдвяну пісеньку, яку автор пропонує усім нам заспівати. Саме Ебенезер Скрудж давно вже вийшов за межі різдвяної пісні в прозі. До образу скнари, ладного проміняти все людське заради збагачення, зверталися різні письменники й письменниці в різні часи. А Скрудж Макдак, персонаж багатьох мультфільмів, казок і коміксів, людиноподібний качур-мільярдер шотландського походження з міста Глазго, головний герой діснеївського мультсеріалу «Качині історії», це образ, прототипом якого був Ебенезер Скрудж. От така різдвяна історія. Ця прекрасна повість застерігає нас берегти світло своєї душі. Любити ближніх не за гроші чи статуси, а за те, що вони в нас є. Пам'ятати, що матеріальні блага – ніщо без любові та підтримки рідних та близьких. Читаймо з радістю. До побачення!